Це Bdelloidea. Вам не потрібно далеко подорожувати, щоб досліджувати цей організм. Він поширений по всьому світу, зустрічається в різних кліматичних зонах, від арктичних регіонів до тропіків. Він здатний витримувати тривалі періоди висихання до 9 років, переходячи в стан анабіозу, де зневоднюється і зупиняє свою життєдіяльність. З поверненням вологи Bdelloidea відновлюється. Тому ви можете знайти його поруч із вашим будинком, де збирається дощова вода, у калюжі біля магазину чи у найближчому ставку. Ця тварина вперше була описана Антоні ван Левенгуком. Використовуючи свій вдосконалений мікроскоп, він помітив організми, що активно рухаються. Левенгук детально описав їхню будову та поведінку у своїх листах до Лондонського королівського товариства. Наука та суспільство того часу були вражені відкриттями Левенгука, хоча спочатку вони скептично ставилися до них, вважаючи їх фантазіями. Bdelloidea – це клас коловерток ротіфера, мікроскопічних багатоклітинних організмів, які зазвичай мешкають у прісних водоймах. Відомі своєю здатністю до безстатевого розмноження шляхом партеногенезу, у них відсутні самці, всі особини жіночої статі. Морфологія. Bdelloidea мають витягнуте циліндричне тіло з головою, тулубом і ногами, що закінчуються парою кігтів. На голові розташовані війки, які утворюють ротовий апарат для захоплення їжі. Живлення. Вони є фільтраторами, живляться бактеріями, одноклітинними водоростями та органічними залишками. Розмноження. Розмножуються безстатевим шляхом партеногенезу, що дозволяє їм виживати в різних умовах навіть за відсутності самців. Цікаві факти. Мають унікальну здатність відновлювати пошкоджену ДНК, що робить їх стійкими до радіації та інших ушкоджень. На відміну від більшості багатоклітинних організмів, у Bdelloidea не знайдено самців, що називається довготривалою безстатевістю. Виробляють велику кількість антиоксидантів, що допомагає їм виживати в екстремальних умовах і підвищує стійкість до окисного стресу. Bdelloidea – дивовижні організми, які демонструють високу стійкість і адаптивність до свого середовища, що робить їх об'єктом інтересу для вчених, які вивчають еволюцію, генетику та біологію стресу.